Я мовив, пильнуватиму мої дороги, щоб я язиком не согрішити. У здечку накладу собі народ, поки передо мною беззаконник. Я занімів, замовкнув понад міру, і біль мій розв'ятрився. У мене внутрі запалало моє серце, від думок моїх огонь зайнявся, і слово навернулось на язик мій. Дай мені спізнати, Господи. Кінець мій і міру днів моїх, яка вона, щоб я знав, який я тлінний. Ось кілька п'ядей завдовжки зробив ти мої дні, і вік мій не мав би ніщо перед тобою, вона лиш подув, кожна людина. Лише як ті, чоловік проходить. Дарма лиш матушиця, громади, та не знає, хто те забере. Та й ось тепер, о Господи, чого я дожидаю, моя надія в тобі від усіх моїх переступів мене визволь не дай мене на глум дурному. Я занімів, я уст не розтуляю, бо ти вчинив це. Відверни геть від мене удар твій. Від замаху руки твоєї я пропадаю, карою за провини ти направляєш людину, нищаш, неначе мій те, що їй миле, кожна людина тільки подух, вислухай, Господи, мою молитву, нахили вухо до благання мого, не будь глухим на мої сльози, бо я, приходень у тебе, як усі мої батьки, перехожий. Він верни від мене твої очі, щоб я міг відітхнути. Перш ніж піду, і більш мене не буде.